Слава Ісусу Христу, милі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 22 лютого 2015 року. Сиропусна неділя і неділя прощення. Що таке сиропуст? Свята Церква, помалу готуючи нас до посту, у м'ясопусну неділю наказала не їсти м'ясні страви. У часі сиропусної або сироїдної седмиці церква дозволяє споживати тільки молочні страви. Та в сиропусну неділю треба і від цих страв відмовлятися. Звідси й назва сиропуст, тобто відпущення сира. Цей тиждень називався в народі сирний або масляний, а сиропусна неділя мала назву пущення, тобто утримання від усіх молочних продуктів. У цю неділю у нас справляли запусти, тобто останні передпісні забави. У Західній Європі наші запусти називалися карнавалом, що означає те саме, що й м'ясопуст, від італійського карне вале. Дослівно «прощай м'ясо». У Латинській церкві Великий піст починається щойно в середу нашого першого тижня посту, у так звану попільну середу, коли посипають голови попелом на знак покути. До того дня в Латинській церкві ще можна їсти м'ясо і робити забави, що подекуди бувають дуже гучні. Католицька церква візантійського обряду сьогодні також згадує пам'яттю святого мученика Никифора. Святий Никифор помер мученицькою смертю за Христову віру. Вже в імені Никифора криється суть його життя. Слово «ники» означає у перекладі з грецької мови «перемога», а «форейн» – «нести». Никифор мужньо виніс перемогу над страхом смерті та спокусами відступництва від святої віри, здобувши у нелегкій боротьбі переможний вінець мучеництва і осягнувши вічне життя. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Матея з 6 глави, з 14 по 21 стишок, де є такі слова. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли ж ви постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони виснажують своє обличчя, щоб було видно людям, мовляв, вони постять. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постиш, намасти свою голову й умий своє обличчя, щоб не показати людям, що ти постиш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і хробацтво нівечить, і де підкопують злодії і викрадають. Збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні хробацтво не нівечить, і де злодії не пробивають стін і не викрадають. Бо де твій скарб, там буде і твоє серце.
Заради досягнення якоїсь мети багато хто готовий робити те, чого не звик, ба й навіть не бажає. Цією метою можуть бути як посади чи статки, так і любов чи помста. В духовному ж житті така жертвенність останнього подиху є широко поширена, особливо щодо святої сповіді, навернення та молитовного життя. Не виняток тут також і тема сьогоднішнього Євангелія, а саме прощення, до якого не всі християни охоче поспішають, кажучи, як то буду помирати, то всім прощу. Хотілося би звернути увагу на особливу форму слів Христа про прощення, щоби дати нам можливість глибшого розуміння. Христос не каже, що хто простить, той йому проститься, але використовує теперішній тривалий час, кажучи, хто прощатиме та хто не буде прощати, тим самим вказуючи на важливість постійності у прощенні, а відтак і в любові, бо прощати може той, хто вміє любити. Тож, починаючи святий Великий піст, застановімося над питанням, чи вміємо ми любити. Щоб, коли дійшовши до кінця посту, ми змогли разом з Христом промовити до Небесного Отця молитву: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять».
Люди ніколи не змінюються на краще через ненависть, засудження чи вирок. Ми змінюємося через прощення, любов і віру у власні сили. Джил Едвардс.
Благословення Господнє на вас з Його благодаттю та чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні.